Відбувається те саме, він зараз скаже буквально коротко про події Кривого Рогу.
Шановний Майдане, слава Ісусу Христу! Криворізький Майдан назвався не тільки Майдан, а і Євромайдан. Євромайдан Криворізький. У нас, без сумніву, менше заслуг і менше досягнень, але я хочу сказати вам і запевнити, що Кривий Ріг не спить. У той час, коли у Кривому Розі піднімалися люди, а я тут був на Майдані, дзвонили і просили, от е, побратими не дадуть збрехати мені, кажуть: отче, скажіть зі сцени Майдану, щоб Кривий Ріг вставав. І я звертався і просив: вставай, Кривий Ріг. І коли перший раз було п'ятсот людей, потім тисячу, потім п'ять тисяч, потім п'ятнадцять тисяч. І коли, і коли хотіли наш Майдан розігнати, а особливо перед Паскою були у нас дані, що вони нам Пасху спечуть, Криворізький Євромайдан почав будувати блокпости кругом Кривого Рогу. І ми не дали їм спортити Пасху. Ми вийшли, тридцять тисяч чоловік було, і вони нічого не змогли зробити. Ми не дали ні перше травня спортити, ні дев'яте травня, як вони не старалися. У нас зараз іде боротьба із прокурором новопризначеним міста. Чотири місяці я звертався в Генеральну прокуратуру, щоб цю людину не призначали, тому що дуже багато скарг на нього, а його все одно призначили, не порадилися з Криворізьким Євромайданом. І це велика ганьба. Влада місцева, ми на днях приготували допомогу хлопцям в АТО. Ми підготували сороковий батальйон. Я був у цьому батальйоні, і на стрільбах були, і на полігоні були. І тільки передавлюючи їх, зуміли все-таки, щоб тим хлопцям трошечки допомогли. Хоч трошечки допомогли. Я спитав нашого мера, а скільки ви, пане мер, дали на армію? Він сказав мені дві тисячі. Я кажу, позор, позор, хлопці воювати йдуть.
Ганьба! Ганьба! Ганьба!